Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Подивимось, що тут є нового цікавого. Подушка за 339 гривень. Ось ці літери, слово, вони вишиті, а інший малюнок намальований, надрукований. А з іншої сторони вона однотонна. Розмір 40 на 60 сантиметрів. Така середньої товщини. Такий варіант дуже приємна на дотик. Літери вишиті. З іншої сторони однотонна. Так, розмір 30 на 50 за 339 гривень, так як і попередня. Так, оглядаю зі всіх сторін, не бачу замочків, щоб можна було доглядати більш легше. 169 гривень така подушка, розмір 40 на 40 сантиметрів. Дуже гарненька з яблучками. Таких не зустрічала вже давно. Такий варіант з квітами в бордових кольорах. І ціна 169, 40 на 40. Доріжка на стіл декоративна, розмір 50 на метр 50 за 169. Ось тут є зображено, як малюнок йде. А це вже скатертина, розмір метр 40 на 2,20. 389. І тут, бачите, по колу такий, як віночок, малюночок. Ще ось така доріжка, як і попередня, 50 на метр 50 і ціна 169 з гарбузами. І такі досить тоненькі, але свою декоративну функцію точно виконують. А це вже інший колір. Бачите, ця основа як молочна, а тут із зеленим відтінком. Ой, яка гарна, з грибочками. Це є скатертина метр 40 на метр 80. 269. В такому хаотичному порядку грибочки. Так, це ми бачили. Ну і все. Давайте ще тут позаглядаємо в жовтенькому кольорі в смужку. Так. В такому, як доріжка принті, є ще скатертина метр 40 на метр 80 за 339. І ось ця жовтенька, не сказала вам, метр 40 на 2,20 за 459. Така із гарбузиками скатертина за 459, метр 40 на 2,20. Ми таку машинку з вами бачили на тарілочках. Це є доріжка 50 на метр 50 за 169.
Йду я до одіял, але по дорозі, дивіться, яку красу зустріла, по 69 гривень менажниця. Томати на три відділи. У мене такі бантики чомусь асоціюються із зимою швидше. І ціна такого 149. Такий варіант. За 79. Коркова кришка. Щось не можу я згадати, чи ми бачили таку тарілку. Здається, що ні. Правда, ні. Дуже гарний такий, як віночком, малюночок з гарбузиками. І ціна 169. Краса. Так, все інше ми вже з вами розглядали. Я в кінці відео прикріплю. Хто не бачив, той подивиться після цього відео, якщо вам, звичайно, буде цікаво. Повернулася я <laughs> до цього стелажу, як і обіцяла. Є багато різноманітних пледів. І вони, до речі, всі різні, різні і по товщині, і по кольорах, по текстурі. Тобто всі вони є різноманітні. Такі, як баранчик, <laughs> виглядають дуже тепленькими. 599 гривень ціна, а розмір 1,30 м на 1,60 м. Такі з висюльками, не знаю, як їх там правильно назвати, з такою бахромою. 459. Розмір 1,30 м на 1,60 м. Таке плетіння видно. І два варіанти кольорів: молочний і бордовий. Пухнасте одіяло. <laughs> Дуже пухнасте. Так, 599 гривень, 1,30 м на 1,60 м. Ось ці тонші. Рожевий, такий цегляний, я б сказала, вишневий, зелений колір. Вони всі відчуваються як однакової товщини. 1,25 м на 1,50 м за 149. Давайте подивимось, чи в них усіх такий розмір. 169. Так, цей теж. Ну і зелений. Так, вони є однакові. Цей інший. І тут йде поєднання різних кольорів, така осіння тематика. 1,30 м на 1,60 м і за 459. Показую вам поближче. Чимось нагадує теплий шарфик. Так, такий плед біло-сірий, і він має якийсь малюночок. 459 гривень, 1,30 м, 1,60 м.
Це зебра. Зебра намальована. Так, ось ці, вони між собою схожі, відрізняються кольором. 219 гривень, метр 30 на метр 60. Не товстий він. Такий. Ці всі теж між собою схожі, тільки кольори в них різні. 339 гривень. Розмір метр 30 на метр 60. Вони пухнасті, але мені здається, що вони односторонні. Так, зараз як би добратися до другої сторони. Щоб вам показати, і ще є у білому кольорі. Здається, що я отакий маю біленький. Він перші рази мені так сильно обтрушувався, була вся кімната в ньому, в таких білих ворсинках. А може, це з такого був? Ну, не пам'ятаю, щось схоже, до речі. 389, метр 60 на 2,20. А оці вже йдуть цупкіші. Це з осінніми малюночками, з гарбузами, листочками. І вони двох кольорів. З одної сторони білий, а з іншої сторони бежевий. Метр 80 на 2,20, 659. Так, ці є з малюнками. Мені ось цей і ось цей між собою схожі. Вони такі, як смужечки мають. Видно вам? Метр 30 на метр 60 за 219. А такий і ось такий, мабуть, схожі. Та, 339 гривень. Розмір такий самий. Метр 30, метр 60. А в зеленому кольорі за 269. Розмір у всіх однаковий. Невеличкі такі. Так, такий, щось таке велике, більше, ніж були попередні. Гарно запаковані, можна навіть на подаруночок. Так, і 599, метр 80 на 2,20. Тут, бачите, такий як припаяний малюночок. Тобто це не нашито, а таке враження, що пригріто. <laughs> Так, такий. Ну, оці, бачите, вже більші. Більші, і вони гарною стороною покладені. Але нам що цікаво? Розмір і ціна, звичайно. 999, метр 80 на 2 метри. І тут ось цей візерунок, він є об'ємним. Такий за 599 гривень, метр 50 на 2.
Бачите, вони складені, ці вже товстіші від попередніх. Ну і розмір більший. І в зеленому кольорі. До речі, ось цей зелений з синім підтоном, така як морська хвиля. А цей зелений-зелений. Мені чомусь ялиночку нагадує. Такий колір універсальний. Можна і літом, як травичка, і зимою, як ялиночка. Метр 50 на 2 за 599. Так, сіренький куточок. Це одіялко дуже схоже з ось цим. 389, метр 60 на 2. Такий варіант, як вже я б сказала, що це як тоненька ковдра. 659, метр 80 на 2. Цей прошитий. А ось такий варіант, знову ж таки, таке враження, що це є приклеєно, припаяно таким гарячим методом, знаєте, не прошито. 659, метр 80 на 2,20. Такий варіант. Так, за 659. 2,20 на 2,40. Це одне із найбільших. І метр 80 на 2,20 в темно-сірому кольорі за 659. Такі подушки в дитячу кімнату, я думаю, будуть взагалі чудово доповнювати осінню тематику. 40 на 40 за 169. І у темно-зеленому кольорі. Насправді небагато треба, щоб освіжити обстановку в кімнаті. Можна пледиком накрити спальне місце, поставити подушечку і все. І вже зовсім воно по-іншому виглядає. Комплект постільної білизни. Що єдине мені не подобається, що не входить в комплект простінь. Тобто її треба окремо докупляти. Не знаю, можливо, це мені лише так не подобається, тобто, що це треба окремо докупляти. Напишіть свою думку, чи так краще, чи все-таки краще би було, якби було у комплекті. В комплект входить дві наволочки на подушку і на ковдру. Розмір 2 метри на 2, а який розмір на подушку заклеїли. Ціна 799. А ось тут є 50 на 60. І є меншого розміру метр 60 на 2 за 699. А подушка тут є іншого розміру 70 на 80. Бачите, ніби однаковий малюночок, дуже схожі, а є різних розмірів на різний комплект.
Показую вам, який малюнок. Тут такі дрібні польові квіти. А ще є із листочками. Сама основа тут не біла, а така, як кремова, 2 на 2 20, 70 на 80, дві наволочки. І ціна 799. В такому зеленому кольорі. Це односпальний 70 на 80, а підодіяльник, а підковдра 1,40 м на 2. Ціна 339. Угу, бачите, тут є, скільки є можливих варіантів перечислено і, звичайно, позначено той, який тут запакований. 699, 60, метр 60 на 2 і 70 на 82 подушки. Такі з квітковими. Тут основа біла. 799, але я так бачу по малюнку, що вони досить тоненькі, тобто буде видно саму ковдру. Дитячі теж є. У нас сьогодні більш осіння тематика. До речі, на матрасники є окремо, більш такі нейтральні кольори: чорний, білий, сірий. Подивимось, що вони коштують: метр 80 на 2 на резинці 459. Це щось маленьке. 269 гривень, 90 на 2. Таке односпальне ліжко.